Мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. У одного чоловіка були два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе, пустився в далекий край і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. Як він усе розтратив, настав великий голод в тому краю, і він став бідувати. Пішов він, найнявся одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. Він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не дав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду гину, встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба перед тобою, я недостойний більше зватися твоїм сином, прийми мене за одного з твоїх наймитів. Встав він, пішов до батька свого, як він був ще далеко, побачив його батько, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию, поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба перед тобою, я недостойний більше зватися твоїм сином. Батько кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги, приведіть годоване теля, заріжте його, їжмо Веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був, знайшовся. І вони стали веселитися. А старший його син був у полі. Як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного із слуг, спитав, що там таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим і здоровим. Розгнівався той, не хотів війти. Вийшов тоді батько, став його просити. Той же озвався до батька: ось скільки років служу тобі, ніколи не порушив приказу твого, ти не дав мені ніколи козенятами, щоб друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оцей твій син, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько сказав до нього: ти завжди зі мною, дитино, і все твоє моє. Однак слід було веселитися, радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні така особлива неділя. Неділя, яка поєднує ще й свято трьох святителів Василя Великого, Григорія Богослова і Івана Златоуста. У своїй науці до вас я хотів би поєднати те, що тільки що ми чули, читання Євангелія, і те, що відноситься до свята трьох святителів. Отже, насамперед хочу пригадати ті слова, які ми кожного разу вимовляємо, чи починаємо свою молитву. Отче наш. Згадуючи про те, що ми маємо Отця, що є на небі. Бо сьогодні Євангелист Лука розказує притчу, яку нам залишив наш Спаситель.
І кажуть навіть сучасні письменники, поети, філософи, науковці, що нічого кращого за ту притчу ніхто ще не придумав. Наше відношення до Бога і Бога до нас. А про що говорить властиво ця притча? Знаєте, мушу повернутися до Старого Заповіту. Коли Мойсей на горі Синай каже: Господи, а ким ти є? Просив цього об'явлення. І що він почув від Бога? Насамперед, що Бог є багатомилостивий. І Бог є дуже терпеливий, що Бог чекає і змилосердиться над кожним, хто до нього в кінці кінців прийде. А що таке багатотерпеливість? Як ми, люди, це розуміємо чисто по-людськи? Правда, коли людина має якесь терпіння, коли вона дуже довго терпить, ми кажемо, яка вона терпелива, як їй це вдається. Правда, напевно, терпіння кожна людина чекає, що буде мати за це винагороду. А в Божому розумінні? Насамперед ми мусимо згадати Ісуса Христа, але згадати знову ж таки Його людську природу. Те, що Він перетерпів, ми добре розуміємо і знаємо. Задля чого? Щоб нас врятувати, щоб нас спасти. Але інше питання щодо Бога Отця. Довготерпеливий, розуміючи, що Він дуже довго чекає, як бачимо ми у цій сьогоднішній притчі. Правда, показує нам тих двох синів. Показує нам сина, який настільки зухвалий, що звертається до тата ще за життя. А в той час, можливо, і в наш час, в країнах Далекого Сходу, напевно, було сказати за життя татові: віддай мою частину маєтку. Це означало, що ти тата вже маєш за ніщо, за мертвого. Бо тільки після смерті міг претендувати на ту частину, що лишилася від тата. Як один, так і другий син. Але бачимо, що тато згоджується з тим. Добре, сину, забирай. Роби, як знаєш. І бачимо наслідок. Він пішов. Пішов з дому отця. Він не вмів скористати, бо недостатньо було дістати спадщину, а ще треба було бути спадкоємцем, називатися сином того отця, вміти управляти тим, що йому дісталося. Але він все це знищив, згубив. Він лишився з нічим. І тільки тоді він починає розуміти, а що він мав, коли був із татом разом. Тоді він починає розуміти, що він втратив. І каже, так, до нього дійшло. Я не гідний, я недостойний називатися його сином. Бо я згрішив перед ним, перед небом. Але наймити, бодай, краще живуть, як я тепер. Хоч буду проситися стати його наймитом. І він так іде в дорозі і думає собі ті слова, які він має сказати, але він навіть не сподівається, що тато вже не потребує тих його слів. Тато біжить перший йому назустріч, щоб його обняти, кинутися на його шию. І коли він ті слова, які думкою носив дорогою, що має сказати татові, тато вже їх не чує. Йому ж це не важливо. Син вернувся, син прийшов, яким би він не був, що б він не зробив. Але він повернувся додому свого отця.
Правда? Як важливо сьогодні нам, коли про це нам розказують ті три святителі, як повертатися, що ми маємо робити у часі нашого земного життя як християни, чуючи голос самого Бога, чуючи, що Він на нас чекає. Чи ми усвідомлюємо у своєму житті те, що ми є діти? Діти, так як ми кажемо, Отче наш, діти Бога, який нас приймає. А ким є Бог для нас? Отцем, бо ми про це самі кажемо. Так навчив нас Ісус Христос. Як маєте молитися? Кажіть, Отче наш. Отче наш. Він на нас чекає. Правда, у цьому часі, важливому часі, знову ж таки вертаюся до того, що ми переживаємо сьогодення, до часу цієї війни. Чи ми це розуміємо? Чи ми розуміємо і бачимо ту дитину, як ми маємо поступати, правда? Дитина буде бігати, бавитися, бавитися, а пізніше таки побіжить куди? Обійми до мами, до тата, тому що відчуває там безпеку, там їй найкраще. Чи не маємо ми так поступати? Каже, тільки вернувся, і тут розкриті руки, об'яття. Син мій вернувся. Правда, ми багато чого почали розуміти в часі війни. Ми почали, бодай, в молитві звертатися, Господи, хай нас це обмине. Ми розуміємо, що захисту не маємо ніде, що краще ніде нам не буде, як в обіймах Отця. Власно, хотів би я, щоб кожен це зрозумів, щоб весь народ наш це зрозумів, що ми усі зрозуміли, що ми не можемо бути наймитами, що ми не можемо, ми є його діти, що нам ніде не буде так добре, як в його домі, в його об'яттях. Що ми всі кинулися до того і сказали, зрештою, так як сказав він, Господи, я згрішив, не раз згрішив, перед небом, перед Тобою. Але я розумію, що я, може, навіть недостойний, але я знаю, що Ти, Боже, Довго терпеливий, чекав на мене. Я розумію, Господи, що Ти багато милосердний, Ти змилосердився наді мною. Я розумію, що ніде мені тепер нема де шукати того захисту, як тільки у Тебе, в Твоїх обіймах. І тому цей день трьох святителів, які, кажуть, є стовбами церкви, які про то написали багато-багато наук, які вели народ, які захищали від всяких зле вчителів, всяких єресей, які сьогодні теж стоять як захист наш перед Богом. До них ми сьогодні взиваємо, до них ми сьогодні молимо і просимо, поверніть нас в своїх молитвах, стоячи перед Богом, до того захисту, яке ми маємо в обіймах Небесного Отця. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається.